Донецькому університеті було здійснено опитування ще в дві тисячі чотирнадцятому році, якраз у березні дві тисячі чотирнадцятого року. Так от, більшість населення Донеччини активно не підтримувала і не бажала зміни ситуації в Донеччині. Активно виступати проти вони не виступали, але пасивно підтримували Україну. Така специфіка просто саме налаштованості населення. Тих активних прибічників так званого руського міра була менше. Прибічників України і тих, хто готовий був в пасивний спосіб і надалі зберігати той статус-кво, котрий мала Донецька область в складі України, була більше. Але вирішують, як ми бачимо на прикладі Маріуполя, на прикладі е, тої самої території, захопленої ворогом тимчасово Приазов'я, по тому ж самому Херсоні, котрий був тимчасово захоплений. Попри те, що більшість населення активно виступала за Україну, окупант, використовуючи збройні формування, власне нав'язував свою волю і окуповував цю територію.